Починається повна піз. Да, і що тут нам робити?
Не знаю, наблюдати, як б'ються.
Ну ладно, подивимось. Що спікермен заражений б'ється з обичними агентами? Оце він силач, понімаю.
Не поняв, хто це? Ах ти ж.
Стій, стій, можна вирішити все словами. Не надо битися.
Ага, хуй тобі, на, на, на.
Бля, ну я попереджу, все, пиздилка починається, на нахуй.
Та ти охуєв вообще, на ти.
І, блядь, ти що, зблизька не можеш пиздитися, долбоюб. Фу, ну ти пердун їбучий, на, блядь, з ноги.
Я криса йобана, я криса йобана, я криса йобана.
Бля, що за долбойоб?
Ого.
Ха, йому пізда.
Я самий силач в світі.
Б, ти що мене на спині, сука?
Пішов нахуй.
Гандон ебучий, пішов нахуй. Сам.
Ні, тільки не Вантусмен, ну сука. На.
Пішов ти нахуй! Yes! Ну що, тепер ти, мій солодкий пиріжок, сука!
Хуя нас відлетіло.
Биться, сука, ти вмієш, гандон, чи що? Стій, щось ззаді мене. Блять! І що ти, шампурмен?
Пішов нахуй.
Гандон йобаний, блять. Ззаді мене ще якийсь прищ йобаний. Та пішов ти нахуй, сука. Ще й ти, сука, блядь, заїбеш.
Я зараз все виправлю, не бійтесь.
Фу, готова помирати. Ой, що це? Йо-моє.
Ні, його треба врятувати!
Получай піздюліну. Ти що, охуїв? А хоча. Ні, не охуїв, до побачення, люди. І куди він полетів? А що він полетів? <gasps> Гігант Спікермен, ура! Я так і знав, що вона шлюха.
Витягуємо цього прища.
Я гандон, я гандон, я гандон.
Похуй, хто ти, гандон чи не гандон, все одно ти пішов ти нахуй, блядь.
Не поняв, де я?
Та нічого, в нашому місті.
І що я натворив?
Та нічого, розхуярив півміста. Все обично.
Бля, що я натворив, ну я гандон. Ладно, пішов я плакати мамі під юбку. Пока.
І що це було?
Та нічого, у нас тепер є ще один гігант. Прикольно.
Друзі, зразу кажу, що це відео на один раз, тому що ця ідея взагалі взята з Вульфіша. Тому хай Вульфіш на мене не злиться. Всім буль-буль.